Літера В. І дві маленьких ми пишемо, бо у нас ми не закриваємо, я вам казала, віконечко, так? І дві маленьких літери. Так. І слово у нас весна. Весна. Пропишемо до кінця рядочка це слово каліграфічно. Не, не забуваємо, голівки тримаємо рівненько, не нахиляємо низько. Так, весна. Так, записали. Записали? Записали. А тепер давайте з вами складемо сенкан зі словом весна. Давайте пригадаємо, що таке сенкан, що таке у нас, що таке сенкан? Будь ласка, Максимка, що таке сенкан?
Сенкан – це вірш, який складається з п'яти рядочків.
Із п'яти, із п'яти рядків. Зараз ми з вами, я кажу перший рядочок, ви мені останні п'ять рядків, чотири. Будь ласка, весна, другий рядочок, Кирюша. Нагад, звук, Кирюш. Нагадай, будь ласка, що у нас у другому рядочку?
Весна я, яка?
У... Яка? Два.
Красива.
Красива, ще. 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 Вікторія.
Сонячна.
Сонячна. Добре, третій рядочок, будь ласка, Вікторія, третій рядочок. Що у нас у третьому?
Три ді, три дієслова.
Три дієслова, добре.
Весна, п, цвіте,
Ще.
е, цвіте, тепліє,
Весна, весна. Що зробила, наприклад?
квітне,
Квітне, ще.
е,
Ще. Андрію.
зеленіє,
Зеленіє, ну хай буде ще Андрію останній, останнє дієслово.
Світить.
Світить, ну, це більш весна. Яке влучне, Максим? Максим.
Уходить.
Як?
Уходить.
Уходить. Ну, хай уходить, а приходить літо, так? Е, добре. Е, четвертий рядочок. Що у нас у четвертому рядочку? Швиденько, у четвертому рядочку в сенкані. Е, будь ласка, Нікіта, що в четвертому рядочку у нас?
Фрази чотирьох слів.
Речення. Речення із чотирьох слів зі словом весна. Будь ласка.
Прийшла весна.
Прийшла весна. Скільки слів? Порахував?
Прийшла красива весна.
Прийшла знову. Скільки слів повинно бути у цьому реченні? Кирил?
Я люблю теплу весну.
Я люблю теплу весну.
До нас, до нас завітала весна.
До, До нас завітала весна. Добре. І останнє речення, останнє не речення, а рядочок, останній рядочок, будь ласка, е, нагадайте мені, що в останньому рядочку? Це що?
Останній рядочок синонім.
Синонім, який ми можемо дібрати, або слово, яке до весни ми можемо дібрати, назвати весну. Будь ласка. Як ми можемо назвати весну? Іншим словом.
Красуня.
Красуня. Добре, у нас з вами у четвертому рядочку дітки склали два речення. Кирюша і Вікторія. Кирюша, яке це речення за метою висловлення ти склав?
Розповідне неокличне.
І за інтонацією. Розповідне неокличне. Давайте запишемо а, речення. Кирюш, починаємо. Коментуй, коментуй. А ми з дітками записуємо разом це речення.
Я люблю
Так. Починаємо писати з якої літери?
з великою
З великої. Я люблю.
теплу весну.
В кінці.
В кінці речення ставимо крапку.
В кінці речення ставимо крапку. Добре, добре. Утворіть із цього речення перебуду, е, зі словом весна спонукальне речення. Утворіть мені зі словом весна спонукальне речення. Швиденько, швиденько, зі словом весна спонукальне речення. Будь ласка, Костя, Костя, сидиш, не працюєш, швиденько, зі словом весна спонукальне речення. Так, е, будь ласка, Мирослава, спонукальне речення. Нагадай мені, що таке спонукальне речення?